Пікапи для військових від волинських благодійників, за чиї кошти й на які фронти. Під мухою протаранив маршрутку, двоє потерпілих у лікарні. Через пожежу в багатоповерхівці евакуювали шістнадцять людей. На Волині викрили злочинну групу, що виготовляла фіктивні документи. До вашої уваги випуск новин четверга третього серпня. Про головні події на цю годину дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. У війні з російськими окупантами загинув військовослужбовець із села Ворона Колодяжненської громади п'ятдесятичотирирічний Віктор Олькевич. Воїн поліг, виконуючи бойове завдання на Харківщині. У зв'язку із трагічною подією, смертю захисника, в громаді оголосили триденну жалобу. Інформацію про прибуття тіла і чин похорону повідомлять додатково. На Луганщині загинув тридцятидворічний герой з Любешівської громади Микола Романюк. Герой поліг другого серпня цього року під час бойового завдання. Микола Романюк був молодшим сержантом сотої окремої бригади територіальної оборони. Захисник жив у селі Бихів. У Д Т П на Одещині загинув нацгвардієць з Волині Володимир Сливка. Напередодні у Дубечненській громаді із воїном попрощалися. Відспівали бійця у Свято-Покровському храмі села Дубечне. Поховали на місцевому кладовищі. Сьогодні попрощалися з героєм Миколою Гайдаєм. Сержант Микола Гайдай був призваний на військову службу по мобілізації та загинув двадцять шостого липня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Щирі співчуття рідним та вічна шана і слава героям. Шахрайство, незаконне переправлення осіб через державний кордон і підроблення документів, печаток, штампів та бланків. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка діяла по всій країні. Організовував такі заробітки мешканець Рожищ. Також до виготовлення і продажу фіктивних документів був причетний посадовець однієї з міських рад на Волині.
Припинено діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалась на виготовленні підробних документів. В сферу діяльності вказаних осіб входило підробка посвідчень водія, підробка посвідчень тракториста, підробка свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів та інші документи, які видаються в встановленому законом порядку.
Всього шахраїв було п'ятеро. Це мешканці Волинської, Сумської, Рівненської та Полтавської областей. В результаті проведених обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони, жорсткі диски з підробленими електронними документами та обладнання, за допомогою якого створювали фальшивки. Також в махінаторів вилучили понад сто тисяч доларів США та сорок тисяч євро.
Вказаною групою осіб керував мешканець Волинської області, шістдесятирічний. Діяльність групи тривала близько року. Відповідно, він отримував замовлення, залучив до неї інших осіб, мешканців вказаних областей. Кожні мали свої ролі і, відповідно, виконували завдання і вчиняли ті дії, які передбачались за єдиним замислом. Вказані особи причетні до організації незаконного переміщення осіб призовного віку до Європи або європейських країн з використанням також підроблених документів або підробних документів, необхідних для отримання доступу до бази «Шлях» і внесення відповідних даних, які стануть підставою для перетину кордону.
Обідньої пори поблизу Луцька сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох легкових автомобілів «Нісан», «Пежо» та «Славута». Як повідомили учасники автопригоди, на щастя, ніхто не постраждав. А от автомобілі зазнали механічних ушкоджень. На місці аварії працювала патрульна поліція. П'яний чоловік на Ауді втаранився у маршрутку. Автопригода сталася вчора у Світязі. Нетверезий тридцятидев'ятирічний водій легковика виїжджав на головну дорогу Шацьк-Світязь-Залісся, не пропустив автобус та зіткнувся з ним. У результаті Де Те Пе водія та пасажира буса госпіталізували. У Камені-Каширському рятувальники евакуювали п'ятнадцять людей під час пожежі в п'ятиповерхівці. Спалахнуло сьогодні зранку у будинку на вулиці Чкалова. Вогнеборці прибули оперативно. З'ясувалося, що вогонь виник на балконі на третьому поверсі. Полум'я охопило матрац і хатні речі. Рятувальники евакуювали сходовою кліткою п'ятнадцять людей. Дітей серед них не було. Медичної допомоги евакуйовані не потребували.
Рятувальники спрацювали оперативно і запобігли поширенню вогню з квартири на поряд розташовані оселі. А осередок пожежі виник на балконі однієї з квартир п'ятиповерхівки. Також завдяки тому, що пожежа була вчасно виявлена і вжито всіх заходів з оперативного реагування, евакуйовано п'ятнадцять громадян, мешканців цього будинку. Допомога їм не знадобилась. Ну, якраз саме завдяки тому, що вчасно пожежа виявлена, ліквідована і організовано правильну евакуацію. Щодо причини пожежі зараз проводиться ще дослідження. Необережність при поводженні з вогнем, ймовірно, можливо, коротке замикання електричної мережі, але ці версії ще поки що відпрацьовуються.
У гаражі п'яний скутерист хотів відкупитися від правоохоронця. Поліцейський офіцер громади зупинив шістдесятитрьохрічного чоловіка за порушення ним правил дорожнього руху. Під час спілкування із водієм та перевірки його документів поліцейський виявив у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. На пропозицію пройти тест керманич погодився. Результат становив два і п'ятнадцять проміле, що у десять разів перевищує норму. Відразу після цього чоловік запропонував поліцейському вирішити питання на місці та поклав чотири тисячі гривень під коврик службового авто. Правоохоронець одразу ж викликав на місце події слідчо-оперативну групу, яка задокументувала факт хабаря. Гроші вилучили. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Разом з тим на п'яного скутериста склали адмінпротоколи. Бійцям спецпідрозділу «Любарт» передали необхідну техніку. У військових, які наразі виконують бойові завдання на воді, є неабияка потреба в засобах, які допоможуть їм рятувати людей саме на водоймах. Завдяки одноденному заробітку працівників Луцької міської ради вкотре вдалося придбати потрібні речі для наближення перемоги. Перед відправкою водний транспорт перевірили на справність на станції техобслуговування.
Зазвичай ми купляємо автомобілі. Тут такий нестандартний випадок. Наші військовослужбовці, лучани, які несуть службу в окремому загоні Сил спеціальних операцій «Любарт», виконують зараз завдання в Херсонській області, виконують бойові завдання на воді і звернулися до нас з проханням придбати моторний човен, катер для того, щоб можна було виконувати ті завдання, які ставить командування. Не просто зараз було знайти, тому що після підриву Каховської дамби, Каховської гідроелектростанції дуже багато човнів по всій Україні, в тому числі в Луцьку, викупили і відправили туди, але ми справилися з задачею, знайшли Знайшли катер, знайшли мотор, мотор хороший японський, Сузуки на сорок кінських сил, для того, щоб можна було швидко рухатись по воді. Придбали необхідні додаткові запчастини, розхідні матеріали. Зараз хлопцям передали, і хлопці вже зараз повезуть разом з цим причепом цей катер в зону виконання бойових дій нашими військовослужбовцями.
Прийшла контролерка Волиньгазу, а після її візиту набралося боргів на десять тисяч гривень. Так нам розповіла жителька Володимира. Жінка регулярно фотографувала показники лічильника, ходила наводити справунки, звідки ж у неї взялися такі борги перед газовиками. Переконана, що її біди з Волиньгазом почалися після доступу контролера до лічильника.
Олена Миколаївна переконана, що контролерка Волиньгазу свого часу втрутилася в показники її лічильника. І жінка досі не може позбутися проблем із газовиками.
І, в, і туди зверталася, і зверталася.
Кілька років тому встановила новий лічильник, як невдовзі.
Буде від Контролер Волиньгазу міста Володимира Бугай Галина прийшла пломбувати лічильник. Виявила довіру і залишила її одну біля лічильника. Після того, як вона пішла, я помітила, що показники лічильника суттєво збільшилися, тому що лічильник нульовий.
Пані Олена каже, що одразу сфотографувала показники, а через деякий час прийшла платіжка на п'ять тисяч гривень.
Повідомляю, що за адресою Коцюбинського було опломбовано лічильник в літній період за один місяць на тисячу кубів.
Мовляв, жінка так накочегарила в теплий період.
Тисяча кубів плюс доставка – це є десять тисяч гривень. Я ніколи стільки газу не використовувала.
Жінка звернулась у прокуратуру, там, каже, перенаправили в поліцію. І вже п'ятий місяць, як відкрите кримінальне провадження щодо ймовірного втручання в роботу лічильника. Але віз і нині там. Тим часом контролерка, розказує пані Олена, вийшла на пенсію і вже десь за кордоном. Жінка показує, що регулярно фотографувала лічильник, пригадує, як змінився постачальник газу, і каже, що при переході до НАК «Нафтогаз» вона розрахувалася відповідно до поточного показника лічильника, а вже через чотири місяці її знову ошелешили.
І мені приходить з Нафтогазу, з нової фірми, заборгованість на чотири з половиною тисячі. Приходжу розбиратися знову. Прозвучала така фраза: яка різниця, куди платити, чи в Нафтогаз, чи нам, тобі все рівно прийдеться заплатити. Нафтогаз бере за горло, у вас є заборгованість. В результаті я заплатила і Нафтогазу, і Волиньгазу два рази за одні й ті самі показники. От
Пані Олена скаржилася аж у Київ.
я звернулася в Національну комісію, де е, рекомендували фірмам Волиньгаз, Волиньгаззбут Перерахувати, зробити звірку з моїми показниками. Що робить Волиньоблгаз? Волиньоблгаз присилає мені на підпис ті самі фальшиві показники з лічильника. З чим ви проводите звірку? З зорями, з місяцем. Я вам надіслала фотографії, за два роки є фотографії лічильника.
У клієнтському сервісі «Волиньгазу» жінці кажуть, що вона, мовляв, неправильним способом подавала показники. Як чуємо, Олена Миколаївна надсилала фото показників контролеру, а треба було на офіційний номер клієнтського сервісу.
У вас є фото підтвердження, але в системі того показника не було. І вам виставили рахунок на те, що є в системі.
Я так розумію, жінка із місяця в місяць подавала фотографії контролеру. Ваші працівники компетентні за цих кілька місяців, які люди подають їм показники, сказати, ви знаєте, повідомляйте на офіційні джерела, чи некомпетентні?
Дивіться, я не можу дати відповідь на це питання, того що я знаю офіційно, ну, ми тут консультуємо людей і ми радимо, як правильно подавати показники. Контролери мені не підпорядковуються, і я не можу сказати, чому так вийшло.
Жителька Володимира захотіла звернутися до українців.
Не залишайте працівників, отаких Волиньгаз, електро, водоканал, не залишати наодинці ні на секунду зі своїми лічильниками. Ви вийдете людині дати стакан водички, маєш проблем вище криші.
Опускати руки жінка не збирається. Каже, піде до суду. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Майже сто дві тисячі авто були везені в Україну в якості гумдопомоги лише за сім місяців цього року. Такі дані оприлюднив нардеп Ярослав Железняк. Нові «Пежо», «Міцубісі», «Фіати» – найпоширеніші марки пікапів, які сотнями відправляли на фронт, фронт різні благодійники новенькими, буквально в целофані. Відзначились і волинські добродії. Якщо вірити світлинам нових автівок та щасливих благодійників поряд з ними, то у жовтні-листопаді минулого року наші воїни мали отримати нові «Міцубісі Ел двісті» від обласної військової адміністрації та благодійних організацій «Віримо в Україну» і Волинське братство Святого Володимира Великого. Загалом, якщо підрахувати всі фотозвіти по країні з передачі цих пікапів, то ними на фронті мало б кишити. Але чи то туди вони не доїхали, чи справа в іншому, однак досі військові кажуть про нестачу транспорту, а волонтери спільно з людьми збирають буквально по гривні, аби забезпечити наших захисників хоча б якимось стареньким автомобілем. Сюжет про це дивіться вже о двадцятій нуль нуль в підсумковому випуску новин.
Наразі це вся інформація. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Побачимось. четвертого серпня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується сонячна спекотна погода, лише на заході хмарно з проясненнями. Температура повітря на заході вночі від п'ятнадцяти до двадцяти двох, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти трьох градусів тепла. Схід – нічна температура плюс двадцять – двадцять два, денна плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів. На півночі температура повітря вночі вісімнадцять – дев'ятнадцять, вдень від тридцяти одного до тридцяти чотирьох градусів тепла. Південь – нічна температура плюс дев'ятнадцять – двадцять два, денна від плюс тридцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів. В центрі країни температура повітря вночі вісімнадцять – двадцять, вдень від тридцяти трьох до тридцяти п'яти градусів тепла.